Всім привіт, дівчат! Сьогодні покажу вам класні комплекти від харківського виробника. Будуть з натуральними вставками, також з імітаціями, але всі неповторно гарні. Ще невеличка об'ява, це стосується тих дівчат, котрі полюбляють відкладати прикраси і не забирати їх по декілька місяців. Сьогодні я вам напишу, якщо не будете забирати, виходять в продаж. Тому, дівчат, якщо ви не плануєте викупляти прикрасу, будь ласка, не бронюйте, вона лежить по 2, 3, 4 навіть місяці, а потім вона вам вже не потрібна, а в той час її могли вже 10 разів купити інші люди. На цю тему ми можемо довго балакати, проте краще давайте дивитись прикраси. По-перше, є ось така краса. Це в нас штучна хризокола, дівчат, колір скажається, на жаль, в житті він такий бірюзовий, зеленуватий, не такий блакитний. Я не знаю чому, навіть найкраща камера не може передати коректно відтінок. Якщо комусь цікаво, ви напишіть, я спробую ще зробити фото на сонечку, тоді воно якось краще видно. В наявності 19 розмір каблучки, сережки підвіска дуже оригінальні. До речі, існує ця модель без вставок, повністю без каміння, сережки підвіска можна замовити, багато хто полюбляє. Сережки за вагою 12 грам, застібка. Цей комплект, пам'ятаю, колись приходив з класною яшмою Калахарі, думаю, можна повторити, можливо, ще з якимись вставками, але треба уточнювати. Вага каблучки 6,79 грам, діаметр у камінцю десь 2 см. А вартість називаю окремо, каблучка 915 гривень, 25 доларів. Інші розміри можна замовити, це стосується всіх моделей. Також я нагадую, що доставка здійснюється по Україні новою поштою. Сплачувати можна при отриманні або на картку. Також доступна відправка Укрпоштою, там є певні нюанси, але доставка є. Також є міжнародна доставка в усі країни світу, крім Росії і Білорусі. Вартість десь 8-10 доларів, в залежності від країни, ваги і так далі. Довжина сережок 5,3 см, а вартість 1935 гривень, 53 долари. Так, і підвіска дуже класна, 13,5 грам, досить масивна, довжина 6,6 см. Ось таке вушко, можна жгут додати, каучук шкіра. Є поки що всі розміри, 40-60. Вартість підвіски 2010 гривень, 55 доларів. Тепер, дівчата, ось такий гарненький, дуже оригінальний комплект з перламутром в наявності, 18,5 розмір каблучки. А в серединці у нас також штучний онікс. І є ще дуже красивий браслет, зараз показую. Я давно на нього придивлялась до цього комплекту, але якось ще ні разу в ефірі він не був. Дивіться, який гарний браслет. Тут величенький розмір, зараз подивимось, менший можна замовити. Такі ось диски, дуже стильно.
Каблучка 6,28 грам. Ось ці кола всерединці, вони, бачите, вони не ідеально симетричні. Є ось тут вузькі місця, є поширше, це така задумка, в усіх елементах так само. Діаметр цих кол десь 2,2 см. Сережки 10 грам за вагою, при вушці, англійська застібка. Дивіться, брати можна окремо, я назву вартість каблучка плюс сережки, це виходить 2810 гривень, 77 доларів. Підвіска 5,34 грами, вушко, довжина з вушком 3,6 см. Вартість підвіски 880 гривень, 24 долари. Так, і браслетик дивимось, 19,77 грами вага, довжина регулюється 20,5-22,5 см. Кому потрібен розмір поменше, я думаю, можна зняти декілька ланочок. Застібка карабін. Ось так на ручці буде виглядати. Мені дуже подобається, він такий, начебто повсякденний, проте перламутрова вставочка, вона так все розбавляє, дуже красиво. Вартість браслету 3030 гривень, 83 долари. Далі, дівчат, я вам покажу дуже красиві комплекти з содалітом. Є варіантик поменше, ось цей, і збільшений варіант. Їх можна всі ці елементи брати окремо, поєднувати, змінювати на ваш смак. Почнемо з першого варіанту комплекту. Тут 18 розмір каблучки. Сережки при вушці, вага 12,3 грами. Застібка англійська. Не знаю, чи коректно передається колір, такий глибокий, синій, дуже красивий. Ну і з білими діляночками, звісно. Розмір камінця в цьому комплекті 1,8 на 2,5 см. Повторюсь, інші розміри каблучок також доступні до замовлення. Каблучка вага 7,42. Вартість такого комплекту 2300 гривень, 63 долари. Так, дівчата, комплект номер 2, збільшений варіант. Тут 19 розмір каблучки. Ось така верхівочка в сережках. Вага сережок 15,75. Довжина 5 см. Застібка. Каблучка 10-15 грам. І також є щось така гарна підвіска і браслетик з такими елементами, як верхівка тут. Зараз також все покажу. Розмір камінця тут співпадає, проте можна цю підвіску і браслет взяти і до минулого комплекту. Все дуже між собою гарно, гармонійно перекликається. Давайте ще раз окремо подивимось швиденько. Ось така шинка в каблучці.
Камінець 2,3 на 3 см. Вартість 1315 гривень 36 доларів. Вартість сережок виходить 1935 гривень 53 долари. І, дівчат, показую разом підвіску з браслетом. Подивіться, яка краса, тут такий досить великий камінь. Розмір, до речі, тут від 17 см. Рідко буває в такому саме розмірі, зазвичай зменшують дівчата, а тут в наявності. Тобто ви зрозуміли, що тут можна все міксувати між собою, гарно все поєднується. Підвіска 10,85 грам за вагою, подвійне таке вушко, також жгут можна додати. Довжина підвіски 6 см, а вартість 1570 гривень 43 долари. Браслетик 27,78 грами вага, довжина 17-20,5 см. Регулюється, застібка тогл. Дуже красивий камінь в браслеті, дивіться. Ось так на ручці буде. Вартість браслету 4015 гривень 110 доларів. Чудова вартість для такої краси. Наступним дивимося ось такий яскравий комплект з червоним кубічним цирконієм. Подивіться, яким гарним, насиченим. 20-й розмір каблучки, інші можна замовити. Інші кольори камінців, я думаю, також існують. Має бути щось типу білого, синього, зеленого. Ну, це завжди такі стандартні вставки. Сережки за вагою 13,27 грам. Ось така застібка. На тоненьку середню мочку сережки підійдуть. Дівчат, розмір камінців 1,2 на 1,5 см. Оксидоване срібло. Гарна оправа в каблучці, дивіться. Ну і в сережках, звісно, також. За вагою каблучка 7,89. Вартість такого комплекту 2120 гривень 58 доларів. Наступним подивимось також комплект з кубічним цирконієм. Тут 18 розмір каблучки, фіолетовий колір. Дівчат, під лампою він виглядає світлішим, ніж коли її немає. Зараз спробую вимкнути, щоб ви побачили. Ось, дивіться. Він більш насичений виходить. Також, кому цікаво, напишіть, я на сонечку вам зроблю фото, буде ясніше. Коли є лампа, він ось так просвічується. Проте камінь дуже-дуже красивий. Сережки 10,77 грам. Цікава верхівочка. Тут біле срібло. Каблучка 5,34 грами. Ось така гідна заміна аметисту. Дівчата, ціна в комплекту дуже-дуже приємна. Зараз скажу.
Підвіска 4,5 грами. Так, дивіться, розмір камінчиків 1,5 на 2 см, довжина сережки 4,6, підвіски також приблизно 4,6. І вартість за комплект чудова – 1935 гривень 53 долари. Далі, дівчата, ось такий гарний комплект з авантюрином Ніч Каїру, 18,5 розмір каблучки, такий темно-темно-синій камінець з блискучими вставочками, включеннями. Це штучна вставка, проте неймовірно ефектна. В сережках трошки більш блискучі камінці стоять, ніж в каблучці, можливо, з різних партій, проте в комплекті дуже гарно. Сережки за вагою 10,61 грам. Квадрати, прямокутники – це взагалі окрема любов у прикрасах, дуже класно, стильно виглядає. 2,3 см сторона квадрату в сережках і в каблучці 2,5. А також, дівчат, має бути підвіска браслет, кому цікаво, можна замовити. А 10,63 грами вага каблучки. Тут камінець, він такий ніби матовий більш іде. Вартість комплекту 2630 гривень 72 долари. Також можна розбивати. Тепер, дівчат, подивимося ось такий, можна сказати, грандіозний сет. Це новинка. Каблучка в наявності, зараз скажу, в 20 розмірі. Тут довгі сережки підвіска, в них є вставочки гранату в верхівках і ось такий гарний перламутр. Нелегенькі, проте дуже-дуже ефектні. Оксидоване срібло, дуже стильний варіант самої каблучки, ось цих частинок без каміння. Давайте одразу вам скажу по габаритах. Довжина сережки і підвіски 8,8 см. А вставочки перламутру 1,5 на 2 см. І давайте окремо роздивимось, брати можна також окремо. Каблучка 9,60 грам. Вартість 1170 гривень 32 долари. Сережки за вагою виходять 21,37 грам. Ну, близько 10,5 грам за вагою, трошки більше, на одне вушко виходить. В принципі, це носибельно, дівчат, кого вушка дозволяють. Ось така англійська застібка, трошки штифт занижений. Вартість сережок 2080 гривень 57 доларів. Підвіска 10,5 грам. Вушко.
І вартість 1100 гривень 30 доларів. Далі, дівчат, маю ось такий неймовірно красивий комплект з кубічним цирконієм, такого він волошкового кольору. Центральний камінець яскравіший, темніший, а ось ці дрібніші, світліші. Дуже красиво, зверніть увагу. Сережки з вагою 9,59, застібка. Підвіска 4,5 грами за вагою, невеличке вушко. Так, довжина сережок 4,5 см. І, якщо можна так сказати, діаметр ось цієї квітки 2 см. Вартість комплекту 1645 гривень 45 доларів. І останнє, що хочу вам показати, комплект зі штучним коралом, 18 розмір каблучки. Знову ж таки, колір камінчику скажається, він на відео такий рудий, а в житті він дійсно кораловий, такий лососевий. В житті більше рожевого кольору, ніж рудого, скажімо так. Сережки з вагою 8,5 грам, застібка. Каблучка 3,91 грами. На літо класний варіантик. Довжина сережок 3,8 см. Вартість комплекту 1900 гривень 52 долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!